Всім привіт! Сьогодні в нас по плану відправка саджанців до замовника. Робимо відеоогляд, як виглядає наша копанка. Наперед забіжу. Використовуємо стимулятор коріння, замочуємо наші саджанці. Використовуємо такої фірми Атлантика Разормін. Рекомендую, дуже хорошо працює. Так, наприклад, Азія. Азія отак от у нас виглядає. Кожного сорта свої особливості коріння. В деяких сортах більше коріння, в деяких менші. Отак оце Азія виглядає. Магнус пізній сорт. Магнус отак, груба шийка. Ось так Магнус виглядає. Так, Сандра. Сандри маленькі саджанці, так як їх дуже багато вона випускає. В неї дуже маленькі саджанці. Але всі приймаються без проблем. Без проблем. Так, румба. Румба так виглядає. Так, це у нас румба Бріла. Бріла ось так от виглядає. Такі в брілі саджанці. Кого цікавлять саджанці, там вказаний номер телефону, звертайтеся. Також скоро приїде Фріго з Італії. Ранні сорти, пізні вже продані. Ось такі от саджанці. Це Бріо. Все, всім до побачення.
Підписуйтесь та ставте лайки.